Привіт! Сьогодні ми говоримо про чоловічу косметику і про такий бренд, як Hawkins and Brimble. Скажіть, будь ласка, чи чули, чи користувались? Косметика родом з Великобританії, тобто, відповідно, яка втілює в собі великобританські традиції. Аромат цієї косметики, тут взагалі окрема історія. Ця косметика від цього бренду в нас дуже популярна в нашому фізичному магазині в місті Київ. Тобто клієнти досить часто обирають по аромату косметику, тому що, звичайно, вона повинна їм подобатись і по аромату, це також важлива складова. І такий аромат дуже подобається нашим клієнтам. І хочу сказати, що в одному ароматі вся лінійка, в нас майже вся лінійка є в магазині. Ось, і тут я на відео, звичайно, не все вам покажу, а такі основні цікаві засоби. І вони досить популярні в нас і досить ароматні, тому що косметика має бути приємною, має приємно нею користуватись вам. Тому ось таке. Також зверніть, будь ласка, увагу на пакування. Мені особисто дуже подобається таке оформлення. Давайте почнемо з таких ось металевих пляшечок. Це в нас гелі для душу, шампунь для волосся, шампунь для бороди. Ось, будь ласка, також є окремо мило рідке. Вони йдуть в таких металевих пляшечках. Тобто це можна і подарувати комусь, тобто це може бути хороший подарунок, презентабельний. Також і для власного використання також приємно користуватись. Ну, дуже класно. Ось аромат, ви знаєте, аромат ось такий дорогої перукарні. Тобто аромат дорогої перукарні, аромат ось такий справді чоловічий, приємний, нотки кави якось я навіть відчуваю. Ну, це в які асоціації, але дуже приємно справді. Тому також пляшечка це багаторазово. Якщо ви, наприклад, використали, ви можете у нас окремо докупити в зіп-пакетах суміш і долити уже вашу пляшечку. Звичайно, це вже буде дешевший варіант. Тобто можна ось так зробити. Тому так, майте це на увазі. Також, давайте ще я вам покажу, якщо ми вже говоримо про аромати, від цього бренду є уже чоловіча вода, чоловіча парфумована вода. Ось тому зараз я вам покажу, як вона виглядає. Тут скільки? 30, да, якщо не помиляюсь. 30, 50 мл парфумована вода. Ось вона, до речі, відносно недорога, 1500. Я вважаю, за такий ексклюзивний приємний аромат вона вартує того. Ось, і тут іде металева кришечка ось така. Тобто виглядає дорого, красиво. Це може бути, знову ж таки, і подарунок, і для власного використання. Це досить хороша вода. Як на мене, вона і доступна. Тому також, якщо справді вам подобається аромат цієї косметики, ви можете ще взяти і воду парфумовану. Також В чому цікава ця косметика? В тому, що тут є різні засоби для обличчя, є скраб, є різні умивалки, є від сухості шкіри. Ось, тому також і достатньо хорошої якості, є бальзам після гоління, ось так вони виглядають. Ось вони без запаху, вони хороші, саме якщо бальзами ми розглядаємо. А ось у нас клієнти, які постійно обирають ось саме такі засоби для обличчя, тому майте на увазі. Ось, наприклад, тут також зараз ось я вам тримаю, це зволожуючий крем. Якщо пересихає шкіра на обличчі, це дуже розповсюджена проблема. І взимку вона буває, і зараз ось на початку весни вона може бути. Тому ось є ось такий засіб, який зволожує шкіру. Це також важливо, у мене такі були проблеми. Тому ось такі є хороші варіанти. Також для бороданів. Хто з бородою, для вас є щітка для бороди від цього бренду. І хочу звернути увагу, це саме жорстка щетина, це ворс, він дуже жорсткий, тому тут треба мати на увазі, якщо вона підійде для середньої великої довжини бороди, а якщо борода густа, ось тому якраз чим буде жорсткіша оця щетина, чим краще ви будете робити форму, плюс це хороший масаж. І розміри, будь ласка, я показую дуже хороший розмір, він компактна сама щіточка, тобто зручно тримати в руці. Ось, тому також досить популярний вибір серед клієнтів. Також олія для бороди. Хочу окремо про неї поговорити. По-перше, розмір. Розмір 50 мл. Вона дуже, знову ж таки, популярна в магазині нашому. По-перше, що це стандарт, об'єм стандарт олії для бороди це 30 мл. В даному випадку 50, тому це вигідніше. Знову ж таки, якщо ви обираєте олію по аромату, знайте, що справді тут класний аромат, і більшість клієнтів обирають по аромату цю олію. До речі, я ось був в барбершопі останній раз, і також майстер використовувала ось таку олію від Hawkins Brimble. Тому, знову ж таки, якщо майстер також обирає, тобто це хороша косметика, її знають. Якщо майстер обирає ось таку, це багато про що говорить. Тому також спробуйте, кому цікаво і важливо, щоб був і приємний аромат. Також в них є ось такі різні металеві баночки. Це і стайлінг волосся, це і бальзам для бороди. Ось, давайте я вам покажу, як виглядає бальзам. Тут, скоріше всього, ось такий бальзам цікавий. Тобто це може бути і укладка, і як профілактика волосся на бороді. Також в них є помада для волосся. Вона ось в такому вигляді.
Будь ласка, бачите, така як мармелад. І знову ж таки приємний цей приємний аромат перукарень. Тобто великобританська косметика завжди має свою якусь душу. А також в мене зараз тут крем для гоління, друзі, також цікавий. Ось, будь ласка. І завжди ось супроводжується один їхній фірмовий аромат. Тому така косметика є в нас в наявності. Це не все, що я вам показав. Це основні засоби, на мій погляд, які би вартує вашої уваги. Тому, якщо вам цікава така косметика, якщо ви хотіли би спробувати хороший чоловічий продукт, ось я вам залишу опис під відео, там буде посилання, і ви зможете подивитися, що є від цього бренду. Також, якщо ви в Києві, я вас хочу запросити в наш магазин. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. І в нашому магазині буде представлена вся ця косметика, тобто можна буде вибрати по аромату. Можливо, потрібна вам додаткова консультація, ви її отримаєте від нашого продавця-консультанта, який вас залюбки проконсультує, допоможе обрати щось. Ось, і знову ж таки, не обов'язково ця косметика, є багато всього цікавого у нас в магазині, тому прийдіть, якщо вам цікава така тематика. А місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ми працюємо щодня з 10:30 по 19:00. Тому чекаємо на вас і до зустрічі. Підписуйтесь також на цей канал, якщо вам цікава така подібна тематика. У нас багато буде тем про чоловічий догляд, будуть і огляди, будуть і мій власний досвід. Тому чекаємо на вас в нашому каналі. Дякую, гарного дня, до побачення.